Ну, на кінець. Що треба казати?
Добрий ранок.
Слава Ісусу Христу.
Віки.
Зробив кавусь.
Угу.
Встаєм. Здало без.
Хтось вже встав, а хтось ще.
А хто ще, кавалерка, валяється? Ну, це таке буває. Правда?
Угу.
Ну, все, п'ю кавусю, встаю.
Давай.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Не знаю, як ви, але мене жара вимучує, вимотує. Ну, але так як я вам, кавалерка, завжди говорю, виспались, не виспались, хочете, не хочете, маєте бажання, не маєте. Але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А я, кавалерка, вчора була за кермом, кондиціонер знову включила, знову хрипну, курва, соплі ті рано. Вже так чесно дістала, та та жара мені все здає, знаєте, але нам, людям, не вгодити. Зима прийде, чекаємо літо. Літо прийде, чекаємо зими. Знаєте, то завжди так є, було і буде. Але тішимося тій погоді, яка є, тішимося. То жара ненадовго, повірте мені, в нас як не в людей. Літом холодно, осінню тепло. Ну так завжди було, є і буде, певне. Ну, але що маємо, то маємо. А я, кавалерка, зараз хочу поїхати на склад, так вам по правді скажу. І ви знаєте, дзвонили до Моніки, кажемо, дитину, може би ми вас забрали до себе. А вона каже: Галя, в мене подружки, колеги, чекай ще. Бо ви пишете, чому Моніку не забираєте? А ви її попробуйте забрати, та то канікули. Ви розумієте, дитина хоче трохи бути з коліжанками, з колегами, але кажу, до неї не знаю. Бо я ще як Данилишних всі питає, коли забрати, то я чітко говорю, нині тебе заберу. Але знаєте, що, кавалерка, хочу її забрати ці вихідні? Тому що Моніка дуже гарно малює. І я хочу піти з нею на пробний урок. Або вона піде сьогодні, якщо сьогодні її не заберу, то вона з Анією піде на пробний урок. Нехай дитина, якщо має талант, то нехай краще вже починає вчитися і щоб дурно в планшеті не сиділо. Так ми з Віталіком подумали і думаємо, що треба її давати на малювання в онлайн-школу. Так що зараз буду ще дзвонити до Ані, радитися з нею, як то має бути. Ну і знаєте, щоб дитина попусту не сиділа ні в телефоні, ні в планшеті. Якщо хоче, давай, але з метою якоюсь. Можеш повчитися, а потім можеш навіть трошки посидіти і побавитися. Одним словом, кавалерка, якось так, але п'ю ще раз кавусю, дотріпуюся, вбираюся і, як той каже, let's go. Так що всім, кавалерка, гарного, мирного і позитивного дня.
Що ти вже тарабаниш?
Що, що?
Тарабаниш тут.
Що я робила?
Так диви, тобі так гарно в тому платі.
Дуже. До речі, кавалерка також написала, що дуже мені файно, дуже так, знаєш, елегантно. Але кавалерка, знаєте що? Я порядки зробила і я зробила бардаки знову. Ну, але
Та ти то вмієш.
я тут дуже скоро, знаєте, але нині виправлю ту ситуацію.
То твоє.
Зараз їдемо на закупи, на склад, на нову пошту, повідправляємо вам всі посилочки. І потім Галинка буде думати, що їсти приготувати, але ніби вже надумала, знаєте. Та-дам.
О,
Замовила, тому що його вже не було, а я чую, що мені хижо. Без того, знаєш. І я, кавалерочка, тепер алої п'ю зовсім по-інакше.
та то на літо супер.
Я алоє тепер розбавляю з водою в півлітрову бутилку, даю трохи більше, і так виходить вода вся, що ви собі навіть не можете уявити. Тупо виходить вся вода. Візьміть собі також це попробуйте. Дуже класна штука.
А ти маєш ще одну пляшку?
Ні.
Дякую.
Одну замовила. Та що я зроблю?
Та я маю на увазі пусту, щоб теж так зробити. Поки моя не прийде.
Я собі тако на око вже, знаєш.
Ну, це, <laughs> я не сумнівалася, що все на око.
Ну та що, а що я маю зробити? Та я того на відпочинку, бо я того не пила, то я б, напевне, затьохша така ходила, як не знати що. Потім знову забула, тепер все знову нагадала. Але випила три баньки. Я то скоро.
Молодець.
Угу. Одним словом на закупи. Капучино. Капучино.
Капучино.
Ага.
Ті кольори.
Ага.
Раз так називайте, раз так.
Коричневий, ще не, а коричневий то котрий?
Напевно, шоколад.
Сірий набір Шанель сірий.
То світло сірий.
А який?
То світло сірий ти тримаєш.
Я називала.
А набір лате. Чи який?
От його світленький.
Його.
А кава з молоком, то, то його темненький, так?
Та на рожевий ліжка, та на терти від ліжка. Це, напевне, в одну сумку був великий. Набір білих річків.
Що зробити мені?
Я, я нині не хочу працювати. Можна, кавалер?
Додому.
Я хочу йти додому.
Я тебе відпускаю.
Чесне слово, я хочу йти додому. Мене так жара забиває коліно.
Ні, та ту жару я не знаю, що або в воді сидіти, або.
Та то взагалі, я не знаю.
Або в воді сидіти.
Я думала, що я одна так реагую на ту жару. Ну, та жара вона краще бути холодною, коли холодно, ніж коли жарко.
Ні.
Бо то можна просто здохнути. Але роботу ніхто не відміняв, сумочку бірюза. Бірюза і тапки, які там є. Але роботу ніхто не відміняв. Набір Шанель шоколад. А ти замовив, Віталій, ті?
Та, та.
Давай.
Кульки.
Великі кульки?
А?
Так. П'ять білих бані. Є бані. Два набори шампаню.
Що ти дивуєшся?
Ну та що, то треба брати сумку. І тако робити. Одне замовлення. Одне даш мені
Що?
сумку. дев'яносто на сто шістдесят є в двох кольорах. Є в такому персиковому кольорі, їх дев'ять штук, і є в такому рожевому кольорі, їх чотири штуки. Ціна одного рушника сауна п'ятсот п'ятдесят гривень.
Молодець.
Дякую. Так, включай ще лампу. Кавалерочка, ще є ось такі білі рушники. Це є е, рушник баня. Вони йдуть з рюшками, їх залишилося дві штуки. Ціна одного рушника чотириста п'ятдесят гривень. І також,
Де летиш?
і також, кавалерка, є ще в нас ось такі набори рушників. Це є білий колір. Вони йдуть з рюшками, в набір входить рушник баня та рушник е, е, обличчя. Ціна набору зараз шістсот п'ятдесят гривень. Їх залишилося тільки три набори.
Робочий. Ей, дитина.
Що, що їм каже?
Я зроблю зараз вихідний. Я роблю вихідний.
Вихідний роб.
Тут добре, прохолодно.
Капець.
А я це зроблю вихідний. Тримай.
О.
Давайте, мене. Уявіть всі,
Ну.
уявіть собі всі, що я на роботі. Прийдете вечором по мене, добре?
<laughs> Все.
А тут прохолодно, тут класно.
Відпочивай. Тут дуже файно.
Там так столик.
А виходиш хіба на вулицю і все.
Ванну вальтом ляже.
Та я ж якось за столом посиджу.
Але елегантно.
Відпочивай, то, то для тебе.
Добре, я тоді пішов, ви будьте тут.
Та там можете, ми тебе не затримаємо. Я вам сторіс повиставляю за той час.
Добре. Вода є у вас, так що, якщо що, то дзвоніть. Тільки телефон віддайте, я пішов.